От ділянка, вигрібна яма була на ділянці, дивимося. Ніхто навіть не жив в цій хаті. Оба, повна під горло води. Дренаж будували. І скоро вона осушиться, ця яма. Отут неможливо було каналізаційні мережі звичайні монтувати. Ми зробили осушення ділянки, пониження ґрунтових вод. Потім дійде сюди дренаж, забере ці води, ті води забере, ті води і звідти. Із колодязя вже не буде витікати в піддьорн вода. І потім ми зможемо, коли ці води попадають всі, ми зможемо змонтувати станцію біологічної очистки. Бо якщо копаєш яму, вона наповнюється водою. Так як оця перша дренажна. Тут колодязь є перший 2 метри глибиною, то він наполовину в воді.